Відкриваємо двері, щоб бачити торець замка. Беремо викрутку і відкручуємо гвинт, який тримав серцевину. В більшості випадків він знаходиться на одній осі з центром серцевини. Далі невеличкий секрет. Щоб легко виняти серцевину, вставте ключ і проверніть його на тридцять градусів в одну чи в іншу сторону. В кожній серцевині при витягнутому ключі кулачок повернутий в сторону, і щоб він не заважав витягнути серцевину, його потрібно повернути рівно в корпус серцевини. Далі тягнемо ключ разом із серцевиною на себе і готово. Якщо ваша серцевина має з одного боку вороток, то вставляти ключ не потрібно, використаємо його. Якщо ви зробили все правильно, але серцевина не виймається, спробуйте послабити гвинти іншої фурнітури. Після цього ви точно зможете виняти серцевину. Встановити нову серцевину так само просто. Вам необхідно виконати ці дії в зворотньому порядку. Беремо нову серцевину, вставляємо ключ, провертаємо на тридцять градусів і вставляємо в двері. Вставляємо серцевину рівно по центру полотна і нащупуємо гвинтом отвір в серцевині. Вкручуємо гвинт, фіксуючи нову серцевину у дверях. Перевіряємо роботу замка. Якщо ви попередньо послаблювали гвинти іншої фурнітури, дотягуємо їх. І знову перевіряємо плавність роботи замка.